А як сказати англійською "останнім часом"? Ну, наприклад, останнім часом я дуже зайнята, або останнім часом я багато працюю. Гарне питання. Чи є в тебе якісь варіанти? Ну, я би сказала last time, наприклад, I am busy last time, або I am working a lot last time. Вірно? Хм, так багато студентів говорить, але це невірно. Для таких речень використовуй слово lately. Воно перекладається як "останнім часом". І важливий момент: завжди використовуй з цим словом час Present Perfect або Present Perfect Continuous. І став це слово в кінці речення. Як тепер ти скажеш "останнім часом я дуже зайнята"? I have been very busy lately. Молодець. Тепер таке речення: останнім часом я багато працюю. Тут можна підкреслити тривалість дії, тому використовуй Present Perfect Continuous. I have been working a lot lately. Так, і ще таке речення. Останнім часом вона не дуже добре себе почуває. She hasn't been feeling well lately. Вірно. Останнім часом я їм багато солодкого. I have been eating a lot of sweets lately. Great!